Привіт, мої любі! Сьогодні на нашому занятті ми будемо розучувати пісеньку «Що таке наш дитсадок?». Перед тим, як співати пісню, треба підготувати наші голосочки. Давайте згадаємо знайому розпівку. Я крокую вгору, я крокую вниз. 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 Протягнули. Молодці. А зараз почнемо слухати пісню. Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі яскраві, у життя найперший крок, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, а співають і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий Світ, друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. От що значить дитсадок. Сподобалась пісенька? Скажіть мені, будь ласка, яка вона, весела чи сумна? Можна під неї танцювати чи ні?